Добре, дякуємо вам. Ще раз, пані Оксано, тоді я передаю слово Тетяні Берешок. Прошу <рошу> поставити її презентацію, будь ласка. Оксана Тетяна Берешок є фізичною терапевткою, головою управління громадської організації Всеукраїнське об'єднання фізичних терапевтів та доценткою кафедри фізичної терапії та ерготерапії Хортицької національної академії. Ад екадемія Сайенс. дякую. Ставлю там. Поки ставлять презентацію, я хочу привітати всіх вас на нашому чудовому заході. Дійсно, ми дуже раді всіх бачити. Дуже багато працювали над тим, щоб це відбулося і всі професії зібрати разом. Сподіваюсь, нам вдалося і всім затишно, комфортно, і кожен може знайти собі щось для того, щоб понести додому, понести в свою команду, в свій заклад, своїм студентам. Це дійсно наша загальна мета була. Ми зараз поговоримо про впровадження. впровадження наукових доказів. Те, що ми робимо ага. власне, впровадження результатів наукових досліджень у повсякденну практику. А ми не будемо. Я поставлю кілька вам питань, і ви підете додому думати. Мабуть, таке собі завдання зробила на сьогодні. Ми говоримо про наукові дослідження. Да? І говорячи uh, про них, ми дуже часто mm, думаємо, що ну, є науковий and доказ, and і ось є практика, чого ж воно не працює, чого воно the the uh, so, um, um, well, well, не там. А, то тут трохи різні процеси, різні... Як Щось не клацає в мене. Um, ну, в неї не представили, не будемо витрачати yeah, на цей час. Наступний. Uh, so uh, uh, не не okay. виходить. Круто. Добре. Cool, ага, добре, okay, О, назад, назад, назад. назад. Back, back, oh. back. Right. Як ви думаєте, скільки нам потрібно часу для того, щоб впровадити інновацію? В кого є якісь варіанти? Ideas? Давайте, інтерактив. Скільки? Два роки, хто більше. Рівно стільки, скільки вона має для ефективного того, щоб запропотити. Скільки треба, щоб інновація, про яку ви прочитали, стала рутиною? Ну, які варіанти? Був варіант два роки. П'ять, ще. Два місяці. Прекрасно, 17 років. Сімнадцять років, 17 років. Ми зараз про це проговоримо трошки. Власне для того, щоб да стала ротину так, можна скоріше, можна менше. Ми говоримо про не Ми не говоримо про роботу одного фахівця, да а в середньому від 10 до 20, дослідження кажуть. А є ще така штука: більше половини наукових доказів в принципі не доходять до а, споживача. В принципі, не відбиваються, не мають вплив на стан здоров'я. Ну в нашому випадку на стан функціонування В принципі половина викинули. А, а чого так відбувається? Ну класно ж ну, ну зробили класне дослідження, все правильно, все як потрібно, прекрасні докази. Чого да? Тому що, власне, є контекст? Є контекст і контекст має величезне значення не тільки для функціонування пацієнта да в МКФ, а власне, для того, щоб впровадити і щоб uh, щось стало нашою рутиною. Це контекст а між клінічним дослідженням, контекстом в клінічному дослідженні і контекстом провадження uh, існує величезна різниця. В клінічному дослідженні ми контекст контролюємо. Чи як варіант, ми на нього не зважаємо, але ми в нього не втручаємося. Ми в нього нічого не вбудовуємо. в клінічному дослідженні є відношення фахівця і пацієнта. і кількість залучених а, сторін ну в рази менша, да розуміємо, а коли ми говоримо про впровадження чогось, впровадження. Ми говоримо про в першу чергу те, що ми маємо змінити контекст. Ми маємо вбудувати щось в контекст. А, і це. Проблема, і це окрема наука про впровадження, Як зробити зміни сталими, системними і рутинними. Ми не можемо ж постійно щось впроваджувати нове. Ми щось ж робимо до того. Да, в нас восьмигодинний графік. Ми щось робимо, нам щось впроваджують. Нам вже треба щось викинути тоді. Да? чогось не робити? Ну неможливо ж постійно щось впроваджувати. Треба ж від чогось відмовлятися. А від чого ми будемо відмовлятися? Ванни, сауни, масажі. Гірудотерапія, а як можна відмовитися від того? Тільки не гірудотерапія, да ну тобто, ми не можемо постійно щось додавати. Нам треба контекст міняти, рухати постійно, це, це величезний челендж. І по суті є дослідження, які говорять, що на це потрібно десь 17 років. А скільки о, коли було запроваджено вперше? Міжнародна класифікація функціонування воз затверджена як а, така важлива класифікація, до якої ми йдемо. 2001 рік а вперше в Україні перекладено 2018. Ну коли з'явився перший переклад і заговорили да а, Скільки нам треба часу на те, щоб всі заклади освіти впровадили якісну освіту? Да? Ну навіть якщо ми зробимо стандарт класний. 17 років. Через 17 років поговоримо. Да? Про освіту, да, власне, ми говоримо про. Клінічні дослідження, але освіта, це набалівше, то по суті ну, не, не може бути менше. Да? А, може бути, десь краще, десь а, значно, можливо, десь дійсно два місяці, і наказом по закладу все, все, все змінили. А це дійсно ну, складний процес. Ну, все класно, я не можу. Велика кругло. Наступно, можна? Can Наступне, ага. А, які чинники впровадження є, власне. А, ну, Їх, їх три, три групи. А, я їх тут не розписувала. Ми маємо зрозуміти, а що ми впроваджуємо? Чи має воно докази? Нам точно точно це потрібно? Це потрібно саме нам що власне що на да? питання далі. Ми говоримо про контекст, тобто куди ми це будемо впроваджувати? А, бо, по суті, чи точно відповідає те, що ми прочитали дуже класне дослідження нашому контексту, нашим реаліям? Нашим пацієнтам, взагалі нашому колективу, ми готові в наш контекст, от саме це впровадити цю інновацію. І звісно, стейкхолдера кому то треба, хто буде приймати участь і чи готові вони то робити? Бо один фахівець, який на фото, він впроваджує прекрасно, дуже крутий класний метод та? його рішення, але це рішення ну, на базі певної спільноти центру. А ми не говоримо а впровадження на вищому рівні трохи ширше кількість стейкхолдерів. І навіть тут треба поговорити: пацієнти, лікарі, керівництво і так далі, і так далі. і так далі. Говорячи про ці чинники, ну починаючи з того, що да що. Далі, куди і, власне, хто то буде робити. Якщо в нас все співпадає, то по суті ми можемо починати. А, не знаю, чи перег... Ага. Стратегії впровадження. Власне, стратегії впровадження, це як це ми будемо робити. От як ми будемо робити? Стратегії впровадження безліч, їх дуже багато. Один з авторів виділяє. 68 стратегій. стратегії скільки завгодно, все, що ви робите для того, щоб щось відбулося, стало системною рутиною. Це є певна стратегія, а можна поділити їх на певні групи, а це коли ми це варіанти, коли ми плануємо щось. Стратегічний план, коли ми рухаємося, да хотілось би мати. Тобто, ми плануємо. А ми маємо навчити персонал себе взагалі подумати, кого нам треба навчити, як треба. Можливо, для того щоб впровадити інновацію. Різне навчання має бути. Да, ну як у нас ми впроваджуємо власне сучасну реабілітацію в країні, да скільки в нас фахівців і скільки нам потрібно різного навчання. Ми говоримо про фінансування, хто це буде за це буде платити. А якщо це якась інновація, яка потребує обладнання, це одне питання. Якщо інновація потребує а, навчання фахівців дороговартісного, інше питання, Тут дуже дуже всього багато. Фінансування, реструктуризація. А, а ролі хто в нас буде це робити? А і чи є в нас такий фахівець? А можливо, а він же щось робить вже 8 годин. Да? Ну тобто нам треба змінювати ролі чи брати інших людей, які будуть то робити. Бо якщо раніше працював тільки фізичний реабілітолог в реабілітації, то він не може бути і ТММ, і ММ, і, і всім на світі, і нам потрібні нові ролі, нові люди, і так далі. Це також впровадження. Тобто, це реструктуризація, те, що відбулося у нас на рівні прямо країни, коли ми говоримо про і професії, і про заклади, і про тих, хто може працювати в реабілітації, повна. А ми говоримо про управління якістю, як ми будемо це оцінювати, наше впровадження. Дослідження. Говорять, що класно. А у нас чи ви чи вийшло? У нас а, політичний контекст. А чи наші верхні стейкхолдери готові? А чи хто нас підтримує в цьому? А яким чином, взагалі, а, ну буде відбуватися зміна тільки в нашому відділенні? Чи ми хочемо в країні? Ми ж хочемо в країні, да а, без політичного контексту і без а, волі? Певних людей ми не можемо впровадити ерготерапію, ми не можемо впровадити фізичну терапію взагалі, так да? без нормативки, як би й не хотіли, а ну, по суті дуже багато може бути стратегій на різних різних рівнях. А, ми маємо думати про це про соціальні втручання. Ну, певні на рівні дуже складні моменти пов'язані зі стейкхолдерами, з різними інтересами стейкхолдерів. Інтереси можуть не завжди співпадати, а це міжособистісний, організаційний різні, дуже різні контексти, які також не співпадають. Комусь дуже хочеться це впровадити, комусь інше. Всім хочеться протезування, але воно по різному виглядає. А всім хочеться реабілітація, але воно також по різному. Виглядає виглядає. а ми маємо враховувати купу бар'єрів Да? барєри власне можуть бути на трьох рівнях на цьому фото Сергій Худа, хто не впізнав, магия впізнала Сергія Худу. А, власне, це фізичний терапевт, який працює, починають вони працювати прямо в реаніма в хірургії, прямо під час операцій. Починають робити певні маніпуляції і приймають участь в. В операції починають працювати з пацієнтом. Реабілітація починається під час операції, і це це впровадження. Це також впровадження на сьогоднішній день величезного, дуже якісного досвіду. І саме Сергій приймав участь у розробці стандарту по опіках. І фізично, фізичної терапії, власне, реабілітації. Ми говоримо про системний рівень бар'єри. Не розвинутися реабілітаційної допомоги. Взагалі, якщо читати всі ці бар'єри, то хочеться плакати, бо в принципі, абсолютно все про наші реалії. Це і рівень допомоги, і ресурс, і нерозуміння значущості безпосереднього впровадження. Нових а, інновацій, того, що більш якісне. А, бо ми ж 30 років тим працювали, все було прекрасно. Чого вилізти зі, зі своїми якимись іншими інтервенціями? Да, прийшли. А, ми говоримо про законодавство, про фінансування. Про все. Це системний рівень. І ми не можемо на своєму рівні там, команди вирішувати певні питання. Якісь для себе а, рівень послуг, це і персонал, величезна проблема, а, і робоче навантаження. для нас сьогодні стоїть дуже так питанням фінансування недоказових методів поряд з доказовими, які також забирають час, гроші, а, і звісно, координація служб. Ну і рівень пацієнта впровадження треба говорити про освіту пацієнтів для того, щоб вони також були агентами змін і вимагали якісної послуги. І це також буде певним чином стимулювати Мулювати процес. Ой, вибачаюсь А, етапи. Ну, етапи класичні. В нас має бути планування. В нас має бути вплив, власне, і моніторинг того, що ми робимо. Не буду сильно е, зупинятися на них, бо в мене мало часу А, і по суті. Я хочу сказати, що говорячи про впровадження, ми просто маємо пам'ятати, що це не те саме, що клінічне дослідження, це не те саме, що просто прочитати в PubMed статтю, а це дуже серйозний ресурсний процес, про який треба думати, планувати і серйозно до нього підходити. Дякую,